Чи здійснюються бажання? Вправи для вдосконалення техніки раціонального читання. Ну, а ну мені скажіть, чи здійснюються ваші бажання? Як ви думаєте?
Ну, якщо це бажання, наприклад, гарно вчитися, то можна ставити ціль і йти до неї, і так воно здійсниться через певний час.
Добре. А чим відрізняється ціль від бажання?
Ну, ціль — це те, чого ти прагнеш, а бажання — це те, що ти хочеш, а не прагнеш прямо.
Так, тобто ціль – це вже щось це якась вже досяжна мета, до якої ми йдемо, так? А бажання – це щось якесь таке, те, що ми, як ти сказала, вже отримали, так? Вже щось не завжди матеріальне, так? Може навпаки, у кожного своє має бути бажання. Ну так, якщо відповісти так чи ні, чи здійснюється бажання, що можна відповісти? Ліза Залівча, так чи ні? Одне слово.
Так.
Так, мені також віриться, що так. Даша Чернова, здійснюється бажання?
Так.
Так, Ліза Клочанка, здійснюється бажання?
Так.
Так, дуже добре. Даша Чайка, а ти як вважаєш, чи здійснюється бажання? Так. Добре, давайте прочитаємо вислів відомого фізика Альберта Ейнштейна і подумаємо, як цей вислів можна пояснити. Даша, читай, будь ласка.
Яка саме я?
Да.
Добре. Уява — це те, що притягує події в наше життя.
Тобто навіть є такий спосіб, ви, мабуть, чули, візуалізація, так? Що своє бажання ми повинні описати, надрукувати, вирізати з газеток щось схоже. Тобто чітко має бути уява, що саме нам бажається. І ми постійно повинні це бачити, йти до цього. Так, і наша уява почне це втілювати у життя. Тобто, чому наші бажання здійснюються? Тому що ми постійно це дуже сильно прагнемо, і саме життя нам це дарує. Або ми дійсно заслуговуємо це. Уява – це те, що притягує події в наше життя.
Ми навіть про щось тільки подумали, буває так, і ось вже ми чуємо про це якусь інформацію, або зустрічаємо таких людей, або бачимо рекламу, пов'язану з цим. Так? Тобто ми те, що ми бажаємо, ми поступово притягуємо до себе. Тому дуже варто, дуже важливо мати бажання, візуалізувати їх, думати про них, і врешті-решт вони зможуть потрапити в наше життя. Ну, не знаю, скажіть, будь ласка, чи робили ви коли-небудь дошку бажання? Я робила. Вона навіть зберіглася, це було ще 15 років тому. Чи розумієте ви, що це таке?
Ну, так.
Ну, робила ти, Даша, таку дошку?
Ну, я не робила, якщо чесно. У мене, ну, я хотіла, коли там буде вільний час, зробити, але <laughs> так і не зробила.
Добре. Ліза Заліча, який в тебе досвід?
Ну, в мене була табличка бажань.
Табличка бажань. Дуже добре. Ліза Клочанка, в тебе який досвід? З дошкою бажань?
Ну, я теж робила дошку бажань.
То теж. І скажіть мені, будь ласка, що з цього здійснилося?
Так.
Так, дуже добре. Або ми там вішаємо біля себе якісь зображення, які нам до вподоби, так? Рельєф якийсь нам нравиться, чи статуєтки якісь, які про щось нам несуть. І ми начебто візуалізуємо, уявляємо щось з цими предметами. Тобто також працює візуалізація. Тут в нас повинна бути вправа дошка бажань. Є навіть сайти, наприклад, в Canvі можна створити онлайн таку дошку бажань, але мені здається, що все ж таки з нею краще працювати ручками, так, щоб дійсно уявити і підібрати те, що тобі до вподоби, те, як ти це уявляєш. Іноді я навіть бачила, що це просто написаний текст, те, що як лист у майбутнє. Тобто ми пишемо, що ось яка я є через 20-30 років. Я навіть також це робила. Ну і давайте прочитаємо невеличкий текст про принципи рівноправного спілкування. О, мені цікаво, я сьогодні в школі проходила. Що таке гендерне равенство, як ви розумієте?
Ну, що чоловіки і жінки рівні. Чи відчуваєте ви різницю?
Ні.
Ні. Дивіться, ну, що я сьогодні дізналася, так? Де взагалі ми відчуваємо різницю між жінками і чоловіками? Ну, в лікарні одяг різного розміру, якщо дівчата це щось таке маленьке, якщо чоловіки там, ну, ми ж не ходимо в магазин, там стоять туфлі 46-го розміру, так? Це трошки дивно. І в спорті дуже межа є жіночі види спорту, є чоловічі види спорту. Все інше трошки змішалося, так? Є унісекс одяг, є вбиральні туди, куди можуть ходити і чоловіки, і жінки. Є навіть роздягальні спеціальні, де як людина себе відчуває, таку і може користуватися. Але все ж таки практика каже, що жінки отримують на 20% менше зарплатню, ніж чоловіки. Тобто все равенство, але не зовсім равне. Ну добре, давайте все ж таки про рівноправне спілкування. Ліза Залівча, читай перше, друге.
Трапляється так, що пасивна чи агресивна поведінка є виправданою.
О, чи погоджуєшся ти з цим?
Ну, буває.
Назви мені випадок, коли агресивна поведінка є виправданою.
Напевно. Не знаю.
Ну, коли захищала свою тваринку, так, від злої собаки.
Ну так.
Так, дуже. Ну, трапляється.
Ну, якщо там образить хтось.
Що ж. Так, тобто на захист себе або близьких. Друге читай також ти.
Пасивність може допомогти зупинити ескалацію серйозного конфлікту. Агресивність іноді дозволяє захистити себе від насилля з боку інших.
Добре. Моє таке відчуття, що я не дуже полюбляю пасивних людей, що можна все пояснити, ось саме пасивність. Ну, добре. Даша Чернова, третє.
Людині, яка звикла до агресивної манери спілкування, варто працювати над собою. Їй корисно вчитися в тих, хто вміє впевнено та спокійно спілкуватися.
Добре. Даша, чи можете про себе сказати, яка в тебе манера спілкування?
Ну, це тяжко сказати, коли яка ситуація, і плюсом людина, ну, тяжко контролювати свої емоції, але, звісно, я прагну до того, щоб спокійно спілкуватися.
А чому?
Ну, тому що так людина може не наговорити чогось поганого, образливого, а спокійно вирішити ситуацію і все.
Так, молодець, гарна думка. Ліза Клочанка, четверте та п'яте.
Приклад: намагатися не тиснути на співрозмовника, не дати йому право висловити першим, не перебивати його.
Так, дуже гарно, коли ви спілкуєтесь, все ж таки не перебивати, слухати думки іншого. І п'яте, Ліза.
Пасивні люди зазвичай не можуть нікому відмовити, навіть якщо пропозиція невигідна або небезпечна.
Добре, ось цим я також погоджуюсь, ну, тому я не полюбляю, ну, не те, що не полюбляю, ну, пасивні люди мене викликають якусь пасивну агресію. Тобто, ну, не агресію, а такий злість. Я, чому такий повільний, чому ти такий неактивний, чому? Давай жити життя. Так, ну, а тому що відмовити, ну, ви знаєте, що я живу в Фінляндії, тут взагалі все так спокійно, і мова така тягуча, що я не можу сказати, що пасивні люди не на все кажуть так. Вони навпаки, їм все лінь робити, вони на все скажуть ні. Так, і Даша Чайка, ти з нами, давай останнє прочитай.
Визнання того, що ти потребуєш вдосконалення, допоможе зрозуміти, з чого почати виховання в собі асертивності.
Боже, а хто знає, що таке слово асертивності? Я не знаю, якщо що. Це здатність впевнено і спокійно відстоювати власні права, потреби та погляди, водночас поважаючи права та почуття інших. Боже, яке корисне слово, але асертивність. Я, до речі, цього не чула до цього моменту. Щось нове, бачите, дізналися всі сьогодні. Так от, Даш Чайка, чи погоджуєшся ти про цю вдосконалість, вдосконалення себе в цьому? Чи бажаєш ти бути асертивна? Даша? Так, ну я думаю, що 100% всі бажають вдосконалитися, неважливо в чому, але бути кращими кожної секунди, чим був до цього. І в цьому тим паче, мені здається, краще це мати, чим це не мати.
Ну і дійсно впевнено і спокійно відстоювати власні права, знаючи, що вони є. Поважати права та почуття інших, мені здається, ця людина завжди буде бажаною співрозмовником в будь-якому колективі. Так, ну, все. Дякую, що приєднались на «Навчаємося разом». Можете трошки відпочити і побачимось через 10 хвилин.
До зустрічі!